Ти вчиш мене маленьким крокам віри, як те дитя, що йде за татом вслід. Попереду йдеш, щоб перевірить, чи можу я сама йти, чи ні. Щоб на руках постійно не носити, щоб не була я вічно немовлям, уже ногами віри, щоб ходити, на землю ставлячи, ходити Бог навча. Здається, йду, дивлюсь на батька пильно і так стараюся іти, щоб слід у слід. Та знову ось за щось я зачепилась і падаю у придорожній пил. І знов волаю: «Поможи, мій тату!» Він обернувсь і до мене підійшов, з одежі обтрусив усю пиляку, з колін розбитих витирає кров, оливою мастить, втирає сльози. «Нічого, не лякайся, я ось тут. Ходить учись. Буває на дорозі ще й вороги, окрім каміння, ждуть. Ось далі йду, і на дорозі бачу великий змій, чатуючи, лежить. Минай його, дитя, та йдемо далі. Тобі не зможе нічого зробить. Лише він за п'яту схопити може. Йому ти голову шиплячу відтинай. Я переміг його своєю кров'ю. Її ти маєш, йди і перемагай. Своїми не дивись на все очима, на тім, що бачиш, віри не будуй. В моїм ти слові набирайся сили і обітницями план ворога руйнуй. Хто є від Господа у світі цим сильнішим? А він твій батько, ти його дитя. І дивиться він за дітьми пильніше, ніж мати, що тримає немовля. Навчи мене маленьким крокам віри, щоб, ідучи, щоденно підростать, щоби подують, як ворожі вітри, мені вже твердо на ногах стоять, щоб у смиренні тільки підростати, проходячи випробування всі, ніякий змій, щоби не зміг злякати. Ти першим йдеш, його ти переміг.